Дорогі друзі, дорогі однодумці, нарешті, 25 травня кияни зможуть обрати собі міського голову і депутатів Київради. Сьогодні ми знаходимося під стелою Магдебурзького права. Це унікальне місто для всієї країни, для Києва. Чому пам'ятник поставлений праву? Бо колись це право у киян було забрано царями. І коли воно появилося, то люди, які не хотіли жити по вказівці царів, побудували цей пам'ятник як символ, що люди самі можуть облаштувати своє життя. І їм не потрібна центральна влада. І оце пам'ятник незалежності громад. Це пам'ятник владі громад. І саме тому ми сьогодні тут розпочинаємо свій похід за довірою киян. Ми впевнені, що ніякі чиновники, ніякі суперменеджери, ніякі гроші не можуть облаштувати це місто комфортним для кожного киянина без можливості киян впливати на те, що знаходиться біля нього. Голосуйте за Європейську партію України. Слава Україні!